Якщо не можеш сплачувати, віддай банку цю квартиру.
Така заява голови Нацбанку України Валерії Гонтаревої обурила українців з валютними кредитами. Закарпатці прийшли протестувати під обласне відділення Нацбанку. Навіть підписи за її відставку збирали.
Взяла кредит, взяла кредит держава і довела. Хату забрали. Забрали хату, тепер вона бомжує. Дайте їй пару копійок, хай вона виживає.
Десяток вінків, лялька безхатько та напис «Похоронне бюро» на дверях установи. п'ятдесят шість закарпатців з відчаєм в очах та кредитними проблемами півгодини чекали на керівника обласного відділення Нацбанку.
Я одна з дитиною, я зараз просто перестала платити. Тобто зараз платити просто нереально. Зарплати наші державні менше ста доларів. Моя виплата кожен місяць триста п'ятдесят доларів. Коли я брала кредит по п'ять нуль п'ять, я знала, на що я йду. Ми зараз маємо стати бомжами, як ота лялька, яка стоїть зараз перед Нацбанком.
Для Анети Церцваца з Міжгір'я ремонт у батьківській хаті виявився непосильним тягарем. шістнадцять тисяч доларів боргу, який через курсові стрибки перетворився у нереальну суму, довели її тестя до інсульту.
Минулого року мій тесть помер. Він дістав обширний інфаркт, так як йому постійно надзвонювали колектори, погрожували. У нього вже мало бути суд, у нього мав бути, і він не дожив, так як він перенервував від тих постійних дзвінків і дістав інфаркт.
Кредитний майдан на Закарпатті існує дев'ять місяців. Його учасниками є більше сотні людей. Вони допомагають одне одному захищатись у судах та подавати зустрічні позови.
У нас є груп швидкого реагування, але, слава Богу, ми блокували всі рішення виконавчої, наразі наше виселення тут по Закарпаттю не було. То, що люди брали, а зараз віддавати вже як мінімум в п'ять, а то й в шість разів більше, це нікого не цікавить. Люди за вісім років чесної проплати щомісячних внесків розрахувалися тільки за двадцять-тридцять відсотків тіла кредиту.
За тиждень закарпатська група мітингувальників збирається на Київ. Сподіваються, їм вдасться щось змінити і не доведеться віддавати банкам свого, чесно нажитого.